Доброго дня! Які зміни нам очікувати навесні? І так, наші любі, любимі п'ять варіантів. І будемо дивитися, що вас очікує навесні. Варіант номер один, два, три, чотири, п'ятий не влазе. Зараз попробуємо. І варіант номер п'ять. Замовляємо собі якусь одну із карт, яка вам більше всіх подобається. І ми дивимося, що вас чекає навесні. І поїхали. Ой, якісь таємнощі. А зараз зберігається якась інтрига, і вона, мабуть, не тільки зберігається, а вона формується. Щось про, про щось таке стається, происходить, того, чого ви не чекаєте, не очікуєте, і воно вже зріє. Бачите, як такий вовчок оце підкрадається до вас. Оце така таємність. І завжди це неприємність. Що саме хоче сказати нам Луна? Це буде подлость. Подлость від людини, як, від якої давним-давно вже треба її одрізати від себе. Подлый удар в спину. Бачите, да? Тут спинки і в них мечі. Тобто людина, якій ви довіряєте, людина, яка знаходиться в вашому колі, вона готує проти вас якусь диверсію. Можливо, це може бути на роботі, можливо, в грошах, в стосунках, в чому завгодно. Зараз ми зараз і подивимось, де саме буде така неприємність. І так, а що вас чекає у відносинах? У відносинах у вас є деяка таємність, можливо, ваша мама чимсь незадоволена, можливо, мама партнера чимсь незадоволена. І тому в цьому це також таємна карта, таємниць, Верховна Жриця, великих знань і таємниць. Тому щось буде таке формуватися навколо вас, навколо відносин також. Що стосується роботи, Ну, на роботі більш-менш все нормально, все чудово, спокійно, легкі задачі, все, що ви робите, ви вже давно знаєте, вмієте, у вас достатньо навичків, можливо, вам вже це трошечки надоїло і хотілося б іншої роботи, ну, я думаю, не на часі. Но по цій ось, по цій карті ви можете так дурконуть і піти, типа, там ще лучше, десь щось мені обіцяють. Знаєте, оце чисто по шуту, по приколу. Но там, де прикол, ми вже бачимо, що в нас в країні робиться. Да? Тобто вибрали по приколу, сміємось тепер. І так, гроші. Що чекає вас у грошах? А в грошах, ось тут, дивіться, така хитрість також просматрюється. Тобто вона буде у стосунках і в грошах. Можливо, вас хтось попросить комусь е- одолжить деньги. А можливо, людина вам одолжить, там, ну, наприклад, на рік, а через місяць вже буде просити, требувати назад і буде виматувати нерви і так далі і тому подобне. Ну, то есть, це, бачите, це спокушення на ваш добробут. Хитрий план покушення на ваш добробут. Тому не позичаємо нікому і для себе теж нічого не, не беремо. Яких-то великих покупок не совершаємо, тому що ви, якщо ви купите меблі, автомобіль, щось таке дорогеньке, то воно може бути з браком, поламане, щось, знаєте, хорошо продажник попрацював з вами, і ви вже розтанули, купили цю річ, а вона негодна. І так далі, і тому подобне. Тобто покушення на ваші деньги. І чого застерігатися вам навесні? Я думаю, батьки будуть читати вам лекції або якісь старші люди, і ви будете боротися з ними по цій карті. <laughs> Захищатися, щоб вас не трогали і так далі, і тому подобне. Ну, це людина, вас, ваш наставник, або ваш батько, або керівник ваш, і він буде вас навчати. Він чекає, що ви будете чомусь учитися, а ви не хочете цього. Ну, я так зрозуміла, оця перша карта – це людина, яка дуже ризикова, кудись лізе, щось хоче і не завжди розбирається в людях, оточує себе нечесними людьми і не помічає. Подивіться, самі перші карти, що людина не помічає, що біля неї таке твориться. Тобто, коли ви задаєте питання Вселенной, за що мені це все? За то, що ви не хочете дивитися в очі правді. Тому будьте дуже обережні, Для вас готується просто обман. От такий у нас чудовий перший варіант. Такий сумний трошечки, але я думаю, що він трошечки вас отрезвит, і ви почнете більш придивлятися до тих людей, хто вас оточує, і бути трошечки більш обережним. І так, другий варіант. Що чекає ваш, вас навесні, другий варіант? Це імператор. Імператор – це якісь структури государственні, які будуть вас контролювати. Можливо, це воєнкомат, можливо, це налогова, а можливо, це ваш директор, начальник, можливо, це а, якісь такі дядьки, які прийдуть до вас зробити якусь ревізію. Або це ще батько може бути. Ну, будемо дивитися, хто це такий імператор. Іди, іди. Іди на місце. Собака стоїть, вухами труса. Так, і так, хто такий імператор? Що хоче сказати імператор? Вам прийдеться міняти свою діяльність, або ви будете шукати роботу, або ви ще щось будете шукати, але ви будете уходити з того міста, де ви знаходитесь. Або це буде житло, або це буде робота. Дивіться, тут пані пані сидить і сумує, тобто у вас буде зупинка в ваших ділах конкретна і така сильна, що ви будете шукати або роботу, або відносити. Тобто, зараз будемо дивитися. Тобто ви пройдете по імператору, можливо, вас будуть сильно ограничивать в чем-то, і ви будете шукати выход з этого положения, з цього стану. А що говорить імператор у ваших відносинах? Що буде у вас у відносинах? А, ну, тут ваш хлопець або молодий чоловік, з яким ви спілкуєтесь, у вас будуть такі, ну, симпатія, ну, симпатія буде на роботі. Що значить на роботі симпатія? Це м, приємна людина, з якою гарно працювати, і не тільки працювати, а давати гарні результати. Тобто не, не просто полялякать, а це э, единомышленник, с которым можно зарабатывать деньги. Такий гарний.
Що у вас е, буде відбуватися в роботі? Ну, в роботі по п'ятерки пентаклей це ж якраз ви нуждаєтесь в допомозі. Е, У вас такий буде стан зупинки, нічого не починається, ви в розпачі, і ви шукаєте тепер, як же ж заробляти на життя, е, чим же ж, що- що ж робити. Тобто в роботі у вас також буде зупинка, і ви нуждаєтесь е, в допомозі, в допомозі інших людей. А гроші. Що чекає вас у грошах? Ну, підтримка родини, вони вас будуть підтримувати. Но це, ну, це алкоголь. Бачите? І тут ви повинні бути дуже обережні, тому що під час такого поганого стану, коли ви в розпачі, і вдруг появляється алкоголь, ну, зрозуміло, що може бути, да? Застереження. Застереження, ну, я думаю, що багато і немає застережень. Тут карта к- каже, якщо ви будете гарно працювати, а включите всі свої навички по цій картам, то гроші вас чекають. Тобто не на часі відпочивати, не на часі гуляти, випивати, а просто треба закумулювати всі свої таланти, всі свої навички і багато-багато працювати. Можливо, буде зміна сфери діяльності, але ця зміна виведе вас на новий рівень, е, на інші стосунки з іншими людьми і так далі, і тому подобне. Тобто тут буде у вас, знаєте, ви важко будете відриватися від старого, від хорошо знайомого е, праці, відносин, стосунків і всього остального до іншого рівня. Тобто ви виходите, да, важко, я не бачу, що вам було тут легко, вам буде дуже важко, але ви ж таки по останнім цим картам, ваша наполегливість, наполегливість приведе вас до грошей. Тому працюємо. Вам відпочивати варіант номер два взагалі не приходиться. Тобто посумували, постраждали, поплакали, пожаліли себе, струсили пилячку і пішли украшати мир. І так, які зміни вас чекають навесні? Варіант номер три. Четверка жезлов. А це ваші стосунки. М, Прям интересно. І так, що принесе вам е, в- оці зміни принесуть вам у стосунках? Хм.
Можливо, ви навіть кудись поїдете відпочивати весною. У вас буде сила, у вас буде бажання, у вас буде партнер, який вам допоможе в цьому. Да? Ви разом можете кудись поїхати, відпочити е, і набратися сил, енергії, або даже, ну, зараз подивимося, по цій карті можна даже непогано заробити і знайти партнерські стосунки. В общем, дивимось. Робота. Семерка жезлов. Ну, я можу сказати, вам не до роботи. Тобто та робота, яка у вас є, вона у вас залишається, а тут ви поки не дуже хочеться вам йти тут в ту роботу. Ви трошечки захищаєте саме себе, е, так, насторожі відноситесь до цієї всієї ситуації. Ну, дивимося тепер на ваші гроші. Ну, по четверки кубків не, не дуже. Не дуже. Тяжко вони вам даються по цій карті. Ну, таке, ну, от, е, тим паче, ну, вони якось вони приходять. Да, вам важко, тяжко, але вони йдуть до вас. Застереження, варіант номер три, застереження. Ой. Можливо, у вас на роботі є людина, яка буде проявляти себе найкращим образом. Тобто вона краще виконує свої обов'язки, вона краще вміє розмовляти, вона краще вміє доводити свою правоту. Вона спеціаліст, тому що це нормальне соперничество. Тобто про роботу все зрозуміло, да? І по імператриці в стосунках може бути якась інша гарна жінка, яка може сподобатись вашому чоловіку, і ви будете з нею соперничати. Тобто ви будете доказувати, що ви краща, лучша, умніша, гарніша. А також ця карта говорить про беременність. Тобто я можу сказати, що застереження буквально по всім сферам, пройдіться, подивіться, попридивляйтеся до того, що вас очікує. Ну, така цікавий такий варіант у вас, і, і відношення гарно складаються, і помехи тут у вас є. Ну, тут, якщо я би зараз індивідуально з вами працювала, я б дивилася, що це за жінка, це бивша, це майбутня, які саме будуть у вас складатися стосунки, чому ви знаходитесь в печалі, що вас ну, в задумчивость заводить, да? То есть, чому так на роботі складається. Тобто для індивідуальної роботи це погруження під вашу енергетику, тобто більше е, деталей, я можу сказати. І так, у нас остався четвертий і п'ятий варіант. І дивимось зараз А четвертий варіант. Які зміни вас чекають навесні? Ой, можливо, закоханість, можливо, нова робота, а можливо, якийсь новий проєкт, е, якась ситуація, це щось вообще новеньке, того, чого у вас не було, і воно, це новеньке, вам буде дуже-дуже подобатись. І дивимось далі. Що рицарь кубків принесе вам у відносини? Ой. Ой, дівчатка, ви знаєте, коли чоловік тільки вас зустрів і через місяць е, говорить вам: "Виходь за мене заміж", ви повинні задуматись. Інколи так поступає аб'юзер. Тобто у вас є все, у вас є житло, у вас є робота, е, ви состоявшаяся жінка, у вас все отлично. І тут вдруг ви зустрічаєте людину, яка і компліменти, і подарунки, і через місяць заміж погукала. Е, І от починається, ви ж е, не можете пустити, не пустити свого майбутнього жениха до себе додому. Ви приглашаєте цю людину до вас додому, яка у вас поживе. А ця людина заходить до вас у хату, у ваш будиночок і починає вредничати. Ось там, спочатку все добре, тобто місяця три у вас ейфорія. А потім: а де ти ходиш, а чому ти не вдома, а чого ти не прийшла, ти що хочеш сказати, що ти ділова, ти що хочеш сказати, що ти там е, зайнята? І я тобі сказав, треба робити оце, я тобі сказав, треба робити оце. Ви ж його. Ну це ж типа вже почти чоловік. Ну як же ви можете його вигнати з хати? Розумієте, ви вже вважаєте, що ви заміжня, а, а він вважає, що він устроился хорошо пожить, а, бажано за ваш счет. Ну, якщо він навіть подарунки дарує, там якесь колечко подарує, а давайте посчитаємо, скільки він зекономив, скільки стоїть колечко і скільки стоїть зняти жилье. Тому, дівчата, от бачите, тут уже оця, чому я взагалі про це стала балакати? Не про кохання, а про оце. Ви сліпа і дурна. Извините меня за мой французский. Ви не бачите те, що на самом деле происходит. Вам його одрізати потрібно, а ви ще думаєте, що вам з ним робити. Ну, в таких случаях є декілька гарних таких е, відсторонень, е, як гарно можна поставити таку людину на місце. Ну, це секрети, які я розказую в личній бесіді. Тому такі речі, ось подивіться, Просто от зараз, я навіть не знаю, кому я зараз гадаю, дівчині або хлопцю, той, хто мене дивиться, четвертий варіант. Будьте дуже обережні в стосунках, тому що це не так. І людина вас використовує. Так, робота. Варіант номер чотири, що чекає вас у роботі. Також я можу сказати, що ось о, хтось питається вашою силою, хтось вами маніпулює. Або на роботі, тобто це може бути така ситуація в стосунках, я розказала. На роботі може прийти якась людина, яка починає вас використовувати, ви відчуваєте себе жертвою. У вас все перевернулося до гори дригом. Ось подивіться. І ви не розумієте, як це сталося. Як це сталося, що хтось, ви такий лев-лев, а хтось вами управляє. Тобто будьте дуже-дуже обережні на роботі в тому числі. Гроші. Ну, гроші якось є, слава Богу. Ваші мечты, желання сповнюються. І застереження. Застереження, дивіться. Вас буде дуже-дуже печалить та ситуація, яка у вас буде навесні. І тому вам потрібна підтримка вашої родини, вони вас підтримають. Но ця карта говорить про те, що ви, знаєте, оці ситуації, які у вас тут зустрінуться, вони обріжуть вам крила, і ви знову будете сидіти і сумувати. А я вам предлагаю інше. Тобто, коли таке трапляється, хтось хоче за ваш рахунок построїти кар'єру або трошечки пожити у вас, розказати за кохання, не потрібно впадати в оцей відчай. Да? Тобто, що ж я за сирота, що ж мені так не везет, почему так все опять за мною сталося. Приходимо на аналіз, розбираємось, і тоді, можливо, ви, потрібно змінити якесь поведенческе, то есть своє поведіння, да? То есть потрошки по-іншому поступати, можливо, давати собі, знаєте, коли ви відчуваєте, що ви вже закохалися, візьміть паузу, візьміть паузу і самі собі скажіть, так, гарно стелей, жорстко спать, схаменись, побудь, хай він ухажує за тобою, хай ходить кругами. Чим довше він за вами ухажує, навіть якщо він вас погукав заміж, хай ухажує місяця три, не менше, хай ходить і ухажує. Що це проявляється? Якщо він дійсно хоче одружитися, то він може і рік ходити біля вас, і два роки ходити біля вас. Так же ж, так, бо це кохання.
А якщо ця людина хоче десь пристроїти свою жопу, щоб десь пожити в теплі, в добрі, щоб за ним ухажували, кормили його з ложечки, ще й секс був безплатний, як безплатне приложення до цих всіх благостей, то якщо ви йому не даєте три місяці, не пускаєте його на територію, да, е, хорошо, що ти мене погукав заміж, але я думаю, а чому я повинна тебе... Знаєте, як проснувся утром і каже: "А чого я буду уходити, давай я сюди свої труси принесу". От щоб такого не було, ви повинні зустрічатися на іншій території. Тобто сексуальні відносини у вас повинні бути не у вас, не на вашій території. Хай ця людина думає, а, а куди він должен вас привести. І ви побачите, куди він вас приведе. А, в грязну общагу, в машині, або ж таки буде старатися знімати якесь, я не знаю, гостиницю чи ще щось таке красиве, гарне місце, де е, окружить вас романтикою. Тобто ви ж теж дивіться, з якими намірами приходить ця людина. Бо ви, дівчата, в мене такі, вуха накрахмалите, а потім прибігаєте, і я вас спасаю. Тобто не доводьте себе до цих спасань, приходьте заранше, будемо розбиратися і, і шукати нашого єдиного. Отакий чудовий у нас четвертий варіант. І так, варіант номер п'ять. Які зміни вас чекають навесні? Колесо фортуни. Ну, це така карта цікава. Вона може піднятися, підняти вас угору, вона може опустити вас на низ. І зараз ми будемо дивитися, що несе колесо фортуни в ваше життя. Е, ну, я би сказала, ідеальний варіант. Тобто і гармонійні відносини, і чудовий тандем на роботі, тобто і гарні стосунки, і праця на роботі. І так, що чекає вас у відносинах? Колісниця, можливе нове знайомство з людиною, воїном. Колісниця – це воїн, це поліцейський. І дивіться, як гарно опять він буде предлагати вам стосунки, родинні, можливо, стосунки. Якщо ви заміжня, то ваші стосунки виходять на інший рівень, сонніч, солнышко, тепло, приятно, можливо, беременность по цій карті, по сонечку, або роди. Ну, скоріш за все, так, будемо казати, беременность, да? От, такі гарненькі у вас відносини. Робота, що чекає вас у роботі? Можливо, це буде сімейний бізнес.
А, І в вашу працю, можливо, ви сама на себе працюєте, або це сімейний бізнес. І в цю роботу приходить король жезлов, креативний чоловік, який приносить нові ідеї, які способні а, усилить ваш доход. То есть идеи, возможности, какие-то м, новые навыки, знания, умения, то, то есть что-то интересное, креативное. І якщо ви будете це брати собі на вооружение, то все у вас буде добре. Так, е, гроші навесні. Рыцарь мечей і сімерка кубків. Ну от рыцарь мечей говорить, що ви е, сли- слишком активні. А ви помиляєтесь в баченні, м, і, можливо, ви їх, знаєте як? Ну, рыцарь мечей – это активные, очень активные, беспринципные действия по отношению к деньгам, к партнерам. Э, к... Вы слишком активны так, що вас або з- остерігаються, або вас не бачать, ви так проскакали мимо. Що, що бігало тут, що, що, що куди побігло, не зрозуміло, розумієте? І оця карта, ви в чомусь помиляєтесь, заблуждаєтесь і думаєте, що це вірно. На самом деле це помилково. Ну, в чому саме, це у кожного отдельний випадок. Да? Так, е, застереження. А для того, щоб бігти за грошима, оця карта магії. Магії це е, маг, це людина, яка вміє сама себе, самообучення, знаєте, коли- яка шукає істину, яка до всього докопується, яка діє інтуїтивно, яка е, дуже кропітливо входить е, в свою роботу, знаєте, кропотливый тяжелый труд, который вознаграждается, всегда вознаграждается. То есть маг – человек, который может все в любой сфере. Це дуже сильна карта. А, У вас дуже багато енергії, ви можете все, е, коли поєднується ваш розум і ваші навички. А це карта Ієрофанта. Ієрофант – це дуже мудра людина від народження. І це говорить, або це батько в даному випадку може випадати, або батько, або наставник, або ви дуже мудра людина і повинні когось навчати, вішудху відкрити, комусь передавати свої знання, і ці знання тоді вже приумножаються і накопичуються. В общем, З грошима п'ятий варіант не особо у вас, да? А от більше я дивлюся, що це інше ставлення, становлення. Тобто ви осваюєте щось інше, яке в майбутньому здатно принести вам кошти, а зараз вам цікаво, вам інтересно по цій карті, цікаво, інтересно, і ви погружаєтесь в це ем, повністю. Да? Можливо, народження дитинки, інші стосунки, і на роботі, і, ну, в общем, за, за грошима вам потрібно побігати ще. <laughs> Ну, біжіть, доженете. Отакий варіант номер п'ять. Я думаю, що це дуже гарне у нас сьогодні ворожіння. Приходьте на особисте. Будемо розмовляти з вами про, тільки про ваші енергії, те, що вас цікаве, відкриємо, розкриємо. І це вам допоможе вистраювати своє життя так, щоб було найменше потерь. Замовляємо талісмани на кохання, на роботу, на відродження, на те, щоб ви були здорові. Тобто люба ваша тема, і все ми працюємо. Обнімаю вас, чекаю вас на своїх сеансах. До побачення!